Старт Ліги Націй сезону 24-25. Україна зіграє свій перший матч в першому турі саме проти Албанії. Сьогодні ми приймаємо цю команду, тому бажаємо успіху нашій збірній. На жаль, перед цим матчем ми втратили Мудрика та Довбика, але сподіваємося, що це на результат переможний не повпливає, тому Україна з першого тайму зараз буде розводити м'яч. Поїхали! Бажаємо перемоги нашій збірній. Перед початком не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал. Це дуже важливо. Ну і дивимося за цим протистоянням. Іде вперед зараз Україна. Перша атака може бути через Циганкова. Сьогодні у нас зліва замість Мудрика грає Зубков. На вістрі атаки Яремчук міняє Довбика. Ось такі перетурбації в основному складі збірної України. Ну і зараз хороша передача на Циганкова. Циганков з правого флангу в центр віддає на Яремчука. Той повертає на Віктора. І підключається Судаков. До атаки Судаков пробиває, але його удар заблоковано. Перший момент міг бути в албанців. Пішов навіс, відбилися. Хороше забігання від Тимчика по правому флангу. Тимчик віддає передачу на Судакова. Судакова обікрали. Аслані закидає на Байрамі. Байрамі скидає назад на Аслані. Албанці можуть вперше зараз створити небезпечний момент біля наших воріт. Рамадані, Лачі, Асані. Асані входить в штрафну збірної України. Його витісняє Матвієнко. Триває атака збірної Албанії. Доволі небезпечно пропускають. Асані під удар. Зараз добивання Байрамі. Трубін. Нічого собі, який момент. Забарний підстрахував зараз, але як засейвив цей удар Анатолій Трубін. Шапаренко заробляє пенальті зараз. Нічого собі. Момент просто ні звідки взятий. І Шапаренко вривається в штрафну, його блокує гравець збірної Албанії, і це пенальті. Угледів там це арбітр. Ну і дивимося, хто підходить до позначки. Це Віктор Циганков буде пробивати це пенальті в ворота збірної Албанії на 25-й хвилині. Може рахунок бути відкритим. Удар забиває Віктор Циганков. Є гол в ліву дев'ятку. Поцілив Віктор Циганков, і Україна виходить вперед. Тяжкий початок, ми бачили момент збірної Албанії, але зараз нам подарували цю позначку, яку ми реалізовуємо. Тому хороший початок для нас, але його потрібно розвивати далі. Ой-ой-ой, який підкат під Судакова. І жовту картку дають зараз Рамадані. За цей фол дійсно небезпечно підкотився під Судакова.
І штрафний для нас. Зубков на Судакова скидає. Судаков, Шапаренко ставить корпус на Судакова. Під удар. Є удар заблоковано. Ще одна нагода. Судаков. Миколенко. Судаков пробиває. Знову заблоковано. Албанці атакують. Асані з правого флангу заходить, віддає штрафну Манай. Пробивав ближній. Трубін тягне сьогодні стіною в воротах збірної України. Розігрують кутовий зараз албанці. Лачі, і тут підкат уже від нашого футболіста дуже грубий. Ну і що, Циганков отримує жовту картку за ось цей фол. Пішла подача м'яка в нашу штрафну на добиванні, Трубін тягне. Момент ще може бути, але там положення поза грою зафіксував лайнсмен. Дивимося за цим моментом. Фантастика. Тут знову Трубін рятує, але, ну, якби забив, звісно, зарахували б. Албанці зараз ходять в штрафну. Лачі. Лачі з гострого кута пробиває. Трубін знову тягне. Скільки ж сейвів уже він робить. А це тільки перший тайм. Знову подача точна. Джимсіті не точно пробив. І перший тайм завершується. Наша остання атака, напевно, зараз Шапаренко. Заходить в штрафну. Тут на підстраховці Зубков грає. Зубков віддає на Яремчука. Спину ставить Яремчук. Може обіграти, пробити не дають. І албанці м'яч забирають. Останні секунди. Албанія контратакує. Небезпечне переведення на Аслані. Аслані отримує пас. Віддав назад Байрамі. Мітай. Мітай до центру рухається. Його закривають. Ну і арбітр дає свисток, який сигналізує про завершення першого тайму. В цілому позитивний результат, але по грі поки що неоднозначно, тому що албанці створили кілька хороших моментів дійсно. Тому рухаємось далі. Другий тайм розпочинається. Матч Україна-Албанія. Нагадую, що Віктор Циганков забив з пенальті, але албанці гідно відповідали і будуть намагатися зрівняти рахунок. А ми будемо намагатися забити більше. Миколенко прориває зараз фланг, віддає передачу на Шапаренка. Вільний Яремчук, удар! Заблокований. На добиванні нікого немає. Асані, яка передача на Маная. Маная зупинив Тарас Степаненко на досвіді. Миколенко на Шапаренка. Є перспективна нагода для нас. Яремчук отримує передачу. Удар, голкіпер впритул. Тягне цей постріл від Яремчука. І Албанія зараз в контратаці. Прокидає Байрамі Тимчика. Але Тимчик все-таки сфолив в тому епізоді. І заміна в нас, друзі. Зараз замість Судакова виходить Руслан Маліновський. І ще одна заміна в збірної України. Олександр Зінченко замість Миколенка, друзі. Заміна по позиції. Албанці зараз намагаються йти вперед.
Ми не змогли зупинити цю атаку. Вже в нашій штрафній м'яч. Дуже небезпечно комбінує суперник Мітай. Розвертається Джим Сіті. Затяжна атака албанців. Чим вона завершиться? Лачі. Передача на Сефері. Таулян Сефері на правий фланг Хісай. Хісая перекривав Матвієнко, але Сефері отримує передачу. Лачі на Рамадані. І тут проходить пас на Байрамі. Розвертається. Дуже довго не можемо ми забрати м'яч. Підсумку Рамадані все-таки знаходить шлях для передачі на Аслані. Удару немає. Забираємо м'яч. І можна контратаку організувати швидку. Яремчук на Маліновського. Маліновський на правий фланг на Тимчика. Ну, головне, що м'яч забрали. Аслані, передача на Лачі. Далі Манай отримує пас. Куча помилок, але все-таки розрядили ситуацію. Під кінець матчу, друзі, тотальний контроль м'яча від суперника. Ми взагалі не можемо ні момента створити, ні перейти центр поля навіть з м'ячем. Тобто, подивіться, як албанці пресингують високо. І як вони не дають нам просто контролювати м'яч і навіть йти вперед. Хоча от зараз є можливість, в принципі, у Циганкова із глибини розпочати атаку. Вже під кінець цього матчу Шапаренко. Шапаренко, на жаль, втрачає м'яч. І Албанія буде йти вперед. Хісай, вони розуміють, що програють. Їм потрібно зрівнювати рахунок. Аєті, Лачі, Рамадані. Ну, серія коротких передач. Поки що це нічим добрим для албанців не завершується. Це тільки говорить нам про те, що час спливає. Але Лачі отримав між лініями передачу. Далі Сефері. Сефері робить навіс. Удар є! Трубін! Кулаками грає, добивання не буде. Боротьба Рамадані вставить корпус, забирають м'яч знову албанці. Технічно грають. Україна перехоплює. 90 хвилина, Забарний. Ну, протримати вже потрібно. Зрозуміло, що Україна не може вже створювати моменти, але одну хвилину арбітр додає. І Україна вбиває час. Просто тягнемо. І виграємо цей матч, друзі. 1-0. Ось такі підсумки сьогодні нам дає FC 24. Штучний інтелект вирішив, що Україна повинна бути переможцем в цьому матчі. Але це буде ой як непросто. Тільки з пенальті змогли забити, плюс дали створити низку небезпечних моментів біля своїх воріт. Ви самі бачили, що албанці, ну, навіть м'яч контролювали набагато краще в другому таймі, хоча все найцікавіше реально було в таймі першому. Тому вдячний вам за перегляд, друзі. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал. І всім до нових зустрічей.